Нова атака по енергооб'єктах України обернулася для росіян трагедією. Влучання по ТЕЦ дорого коштувало окупантам, адже частина ракет раптово розвернулася в бік ворожих позицій. Наче не бажаючи бити по території України, боєприпаси хотіли розірватися на території ворога, причому завдавши уражень базуванням і особовому складу російських солдат. Страшні кадри і ці всі останні інциденти буду вам розповідати вже за мить. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Загалом російські загарбники атакували знову Київську область ударними БПЛА. Жителі чули вибухи в регіоні. Повідомляли, що під масованою атакою безпілотників перебуває Трипільська ТЕЦ. Моніторингові канали повідомляли, що декілька ударних дронів летіли на Трипілля, ймовірно, на ТЕЦ. Також відомо, що перебої були зі світлом в населених пунктах поруч і ще у деяких районах Києва. У Київській ОВА повідомили про роботу ППО у регіоні. Зазначимо, що Трипільська ТЕС – це найпотужніша електростанція в Київській області. Цей регіон належить до енергонасичених районів, де розміщені енергогенеруючі підприємства загальною потужністю 3200 МВт. Однак під час атаки по Україні в росіян стався тривожний випадок. Так, дрони і ракети, що вилетіли по регіонах України, впали прямо на російських військових. Про цей казус пишуть і самі ж росіяни в своїх соцмережах. Зазначається, що ракети і дрони, які російські війська запустили по Україні, влучили у власні позиції окупантів, спричинивши значні руйнування і жертви. Летіло на Україну, а вдарило по нам. Бідкаються рашисти та публікують відео із доказом події. На кадрах видно, що окупанти демонструють наслідки удару та уламки російської ракети. Говорять, що це було дуже неочікувано та страшно.
Тело на сумма по нам.
На бомбе.
У нас, короче, сошла ракета. Мороз, как ваши ощущения?
Нормально у меня все.
А он сказал вроде, что он.
Да.
Наскільки успішно ракета прилетіла по окупантам, загарбник не розповів. Але, судячи з його слів, удар був дуже сильним. Наслідки трагічні. Головна ціль на енергооб'єкти – створити ще більше проблем для цивільного населення, залишити людей без електроенергії та тепла, знеструмити лікарні, школи та дитячі садки. Атакували район саме Трипільської ТЕС під Києвом. Були прильоти, після яких почалися проблеми з електропостачанням у Київській області та деяких районах столиці. Якими ще бідами для окупантів обернулася ця атака по Україні та які її наслідки, розповів і експерт. Далі давайте послухаємо.
Це зміна тактики дій окупантів. Удари, зауважте, не тільки по, відповідно, теплоелектростанціях і інших енергетичних об'єктах. Перше, з часів широкомасштабного вторгнення удари були по мостах через Дніпро, все в Кременчуці. А це свідчить про зміну тактики і стратегій.
Вони б'ють по логістиці Сил оборони України. І, на моє переконання, з боку України має бути дзеркальна відповідь: удари по Кримському мосту, щоб дати зрозуміти росіянам, що цю гру ми можемо грати вдвох. І, відповідно, постане під питанням вже логістика окупаційної армії і цивільної інфраструктури на території тимчасово окупованого Криму. А це буде болючий удар по росіянах як у військовому, економічному, так і ідеологічному сенсі. Далі, по удару по Трипільській ТЕЦ. А тут, шановні телеглядачі, знов-таки є декілька аспектів. На мій погляд, якщо наразі в Київській області є часткове знеструмлення, це привід Національному антикорупційному бюро задати питання щодо будівництва захисних споруд. Нагадаю, за часів Мустафи Наєма на будівництво цих захисних споруд, саме на Трипільській ТЕЦ, було виділено декілька мільярдів гривень. Якщо ці захисні споруди не в змозі захистити енергетичну складову України навіть від ударів БПЛА, то виникає питання, де гроші? І чому відбувається те, що відбувається? Питання не в росіянах, питання в тотальній корупції українських можновладців. От про це варто говорити. З приводу можливості українського ППО, знов, шановні телеглядачі, я вас не заспокою, але не посипайте голову попілом і не навиперед не звинувачуйте українських захисників неба. Мовиться про те, що загальносвітовий рівень нейтралізації аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження – це 85-87%.
Ну і окрім того, напередодні росіяни атакували Дніпро та область. Пошкоджена інфраструктура. Також через удари ракетами та БПЛА декілька займань сталося в Кривому Розі. Там пошкоджені підприємства, адмінбудівля, гараж, приватний будинок, авто. Ворог поцілив по місцевому підприємству. Поранені троє чоловіків, один із них у важкому стані. Понівечені багатоповерхівки та гараж, написав Сергій Лисак. Ну а тим часом вибухи на Росії продовжуються по декількох регіонах. Повідомляють, що знищено основний об'єкт НПЗ. Під удар потрапило нафтопереробне підприємство Ільське НПЗ. У Краснодарському краї Росії уламки безпілотника впали на територію Ільського нафтопереробного заводу, повідомив оперативний штаб регіону в телеграм-каналі. В результаті спалахнула одна із технологічних установок. Генштаб ЗСУ також повідомив, що українські безпілотники атакували Ільське НПЗ, який, за даними відомства, забезпечує паливом Збройні сили РФ. Це НПЗ раніше вже не раз атакували дрони. Ну і згодом стало відомо, що Сили спеціальних операцій України вивели з ладу Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї РФ. Операцію проводили у взаємодії з російськими партизанами.
У ніч на 7 вересня сили спеціальних операцій у взаємодії з осередком опору в Краснодарському краї РФ «Чорна іскра» провели спеціальні дії на нафтопереробному підприємстві «Ільський НПЗ» імені Шамара, сказано у повідомленні. Завдяки спланованим діям сил спеціальних операцій та російських партизанів було повністю знищено головний об'єкт, який забезпечив функціонування НПЗ. Це переробна установка Yellow АТ-6, повідомляють сили спеціальних операцій. Зазначимо, що Yellow АТ-6 – це комплекс первинної переробки нафти потужністю 6 мільйонів тонн сирої нафти на рік. Ця установка здійснює зневоднення та знесолення сирої нафти, ну а потім її розгонку на фракції для отримання різних нафтопродуктів, таких як бензин і дизельне пальне, пояснили в силах спеціальних операцій. Таким чином, російський нафтопереробний завод повністю вийшов із ладу та не зможе працювати, поки не буде відремонтовано установку. Окрім того, нагадаємо вам, що напередодні також Сили оборони України завдали ударів по нафтопроводу «Стальной конь». Як зазначали у Генштабі, підрозділи ракетних військ і артилерії, а також сил безпілотних систем уразили лінійну виробничу диспетчерську станцію 8Н в районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області. Станція входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальной конь», потужністю перекачування якого сягає 10,5 мільйонів тонн. Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення транспортування нафтопродуктів для російської окупаційної армії. Зафіксовано численні влучання із подальшим виникненням пожежі в районі насосної станції та резервуарного парку. Йдеться в повідомленні. Як повідомив командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді Мадяр, атакований об'єкт має стратегічне значення для транспортування нафтопродуктів із білоруських НПЗ в Росію, зокрема із Мозирського та Новополоцького заводів. Генштаб додав, що також підтверджено успішні влучання по місцях дислокації особового складу окупантів та складах матеріально-технічного забезпечення російських військових частин у Курській області. Загалом удари українських дронів по нафтопереробних заводах і зупинки аеропортів відчутно погіршили якість життя росіян, причому сильніше, ніж міжнародні санкції. І про це розповів і економічний експерт Ілля Несходовський. За його словами, саме удари безпілотників змусили багатьох росіян відчути, що війна безпосередньо впливає на їхнє життя. Цитую його. Я навіть скажу більше, що саме дрони дали відчути погіршення якості життя набагато сильніше, ніж санкції. По-перше, це дрони, через які зупинялися аеропорти. Середній клас, який міг би собі дозволити відпочинок, тепер замість поїздок змушений ночувати в аеропортах, втрачаючи гроші і відпустку, пояснив Несходовський. За його словами, особливо болючим ударом стали атаки по російських нафтопереробних заводах. Якщо спочатку дефіцит палива стосувався лише віддалених регіонів, то тепер проблема досягла Москви. Спочатку це подавалося через пропаганду так, ніби проблем немає. Але коли удари стали точнішими і виводили із ладу цілі НПЗ, бензин почав пропадати, дорожчати і видавався по талонах. Уже навіть жителі Москви записують відео, що на 5 заправках немає 95-го бензину і тільки десь за межами міста можна заправитись, розповів економічний експерт. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.